Всім привіт, і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я прийшла до вас з будівництвом комуни або просто спільного житла для студентів. Назвати це повноцінним гуртожитком я не зможу, бо в четвертій частині Sims гуртожиток не передбачає кухню та якісь кухонні побутові приладдя, але якщо для вашого розуміння буде простіше донести мою ідею так, як я її хочу донести, то можете вважати це будівництво умовним гуртожитком. Для цієї домівки у мене є призначення, а також невелика історія, мій улюблений бекграунд, тому у відео про це і буде йти мова, і всім зацікавленим одразу бажаю приємного перегляду. Почну, мабуть, з того, що мені подобається інтерпретувати місто Брітчестер у своїй грі як суто студентське містечко. Я ніколи не заселяю в це місто сімів, які якось не будуть пов'язані з навчанням, чи то студенти, чи то викладачі. В своїй особистій грі я за те, щоб у Брітчестері всі сіми були студентами і жили в ньому лише тому, що вони проходять навчання у тому чи іншому університеті, тобто живуть вони в цьому містечку тимчасово. Звичайно, щоб гра і можливості студентського життя були різноманітні, хочеться, окрім гуртожитків, тих стандартних, які є в грі, додати ще якісь варіанти житла, які будуть умовно орендовані студентами. Мені завжди здавалось цікавим явище кампусів, тобто саме цих студентських містечок, які вміщують в себе і навчальні заклади та будівлі, і житлові приміщення студентів, і якась частина розважальних структур, інфраструктура саме містечка, це у випадку мого студентського містечка. Якщо я взагалі вірно розумію поняття цих кампусів, <laughs> що це саме назва місця це чи містечка, де угруповані всі заклади, в яких відбувається увесь процес студентського навчання. Я студентом була вже дуже давно і в гуртожитку не жила, тому прошу вибачення, якщо я щось не так розумію. Тож, для того, щоб урізноманітнити, якщо так можна сказати, житлові умови студентів, мені хотілося додати в своє збереження цікаву нову будівлю, яка буде відрізнятись від стандартних сімівських гуртожитків саме в четвертій частині Sims. Я згадала про комуни в Sims два, де кожен студент мав змогу приєднатись до цих комун, якщо поспілкується та подружиться з представниками цих спільних домівок. Також часто в американських фільмах чи серіалах, особливо фільми нульових, в кампусі завжди показували якесь спільне місце, де проживає когорта людей, наприклад, спортсмени, представники студентської команди якоїсь дисципліни, і де ще, окрім житла цих людей, там постійно влаштовувались якісь студентські вечірки. <laughs> До речі, в мене завжди було одне й те саме питання, хто взагалі оплачує банкет, <laughs> звідки гроші на ці вечірки та хто їх оплачує в фільмах. Невже все це робиться силами тільки студентів? Завжди цікавило це питання, і воно завжди залишається для мене відкритим, тому що, ну, наше студентське життя дуже відрізняється від того, що показується у таких, скажімо, тематичних фільмах. Це, звичайно, інша тема для спілкування, але якщо у вас є думки з цього приводу, то ви знаєте, де їх залишити, звичайно, в коментах. Так от, повертаючись до таких комун, мені здається, що такого типу житла саме не вистачало якраз у моєму збереженні. Мені хотілося поєднати мої спогади про студентське життя в попередніх частинах Сімсу, як я відправляла своїх якихось сімів студентів і грала в попередніх частинах, і уявлення про студентське життя, яке я вбирала в себе саме з студентських комедій. Якщо говорити про другу частину Sims, я не дуже часто приєднувалась саме до цих комун, де вже проживають сіми. Частіше мені подобалось відправляти персонажів у гуртожиток або знімати окреме житло, наприклад. Але ідея комун у другій частині – це дуже класний варіант. Якщо я б, наприклад, грала у Sims два зараз, то я б, мабуть, кожен раз <laughs> створювала свої комуни самостійно і робила із них центр всього студентського життя. В моєму дитинстві в мене було, мабуть, якесь інше поняття про студентське життя, тому цими комунами я майже не користувалась. Якщо ви раніше не стикались взагалі з комунами в Sims два, не грали в Sims два або просто не використовували можливості університету, то погугліть, що таке Greek House в Sims два. Воно так називається англійською. Там були свої цікаві фішки, як жителі такої комуни можуть, наприклад, виділяти саме свою комуну. Була можливість влаштовувати вечірки у простирадлах, я пам'ятаю. Та саме головне, що вони мали можливість жити окремо у своїй окремій оселі, у будинку повноцінному, не в гуртожитку, де будуть влаштовувати свій побут і життя, правила якісь самостійно. Також там була можливість робити окремо жіночі та чоловічі комуни, я це пам'ятаю, але, в принципі, гендерне розділення є і у четвертій частині, гуртожиток також можна розділити на суто чоловічий або суто жіночий, не тільки спільний. Якщо ви захочете, це можна зробити у властивостях саме вашої ділянки. У третій частині Sims, по моїм спогадам, щось подібного не було, там були тільки гуртожитки, але я можу помилятись. Бо в третій частині я, як правило, відправляла сімів у гуртожиток, чи вони просто навчались вдома. Я пам'ятаю, що така можливість була.
Бо в третій частині із-за всієї великої кількості можливостей і вільного світу як такового, і ще й за великої купи багів і <laughs> лагів симуляції, в третій частині я майже нічого не встигала робити, тому щось про студентське життя в третій частині мені зараз важко згадати. Ну і вже повертаючись до четвертої частини, ми маємо гуртожитки, маємо можливість купити всю ділянку або готовий дім для житла, і на цьому все. Більше якоїсь можливості урізноманітнити житло студента немає. Мене не влаштовує сама можливість купляти у Брітчестері цілу ділянку і жити там на ній хоч до останніх днів персонажа, але я розумію, що це містечко випускалось просто як нове місто для доповнення університету. І усі ці уявлення про університетський кампус – це <laughs> лише мої якісь вологі мрії. І дякуючи сама собі і своєму розумінню, що Sims – це велика пісочниця, де ти сам можеш робити що тобі завгодно, абсолютно що завгодно, і вигадувати будь-які лор, будь-які установи та поняття про життя цих чоловічків, яких ми контролюємо, я вирішила додати свій варіант комуни у свій такий уявний кампус під назвою Брітчестер, не дивлячись, що в місті є два різних університети. І ось я нарешті, після такої довгої промови, можу щось сказати про сьогоднішню будівлю і яка у неї є невелика історія. Та ще декілька слів про саме будівництво. Ця будівля передбачається як старий корпус гуртожитку, який був колись давно ще активний, коли ще тих гуртожитків, що пропонує гра, не було, коли ці університети тільки починали свій шлях становлення, скажімо. Тобто це така історична будівля Брічестеру, за часи якої тут змінювались не тільки жителі, а й саме призначення цієї будівлі. Після того, як у Брічестері почали навчатись все більше і більше студентів, приїжджати сюди з різних містечок сім світу, не всі, звичайно, могли собі дозволити окреме житло, яке умовно є в наявності в цьому містечку і у вигляді міського декору. Поважні пани цього кампусу, не знаю, яка у них може бути посада, хто взагалі заправляє кампусом, але це не так важливо. Коротше, вони почали розширювати містечко, що логічно, на території почали з'являтись нові житлові місця, ще й потім тут з'явились два окремих університети. Це, знаєте, як багато хто із сімерів віддає більше перевагу Брічестеру, а не Фоксбері, другому університету, який тут є. Це навіть чисто з психологічної сторони логічно, адже назві одного університету дали перевагу самі розробники, назвавши так само і містечко.
як і цей університет, а другий десь там полишили на другому плані. Тому Брітчестер, як саме університет, вважається для мене більш старим університетом, а Фоксбері – це більш такий новий університет, який з'явився відносно нещодавно. Тож, повертаючись до цієї будівлі, таким чином потреби у цьому гуртожитку більше не було і його закрили. Але будівля стояла без діла, і в якийсь момент чи самі студенти проявили ініціативу, чи якісь вище поставлені відповідальні за це місто, вони вирішили віддати цю будівлю під таку спільну житлову ділянку студентів. Тут могли також в якийсь період часу проживати окремі групи студентів, які займались чимось спільним, наприклад, спортсмени, стипендіати. Та чим далі йшов час, тим більше було змін, звичайно, і зараз ця будівля є місцем житла для будь-якого студента з обох університетів, без якихось гендерних обмежень чи факультетних обмежень. Хоча самі кімнати все ж розмежені, умовно на чоловічу, жіночі, але на ділянці можуть водночас проживати всі разом і будь-хто може займати будь-яку кімнату. В принципі, це не також і важливо. Головною моєю ідеєю на цій ділянці була велика спільна зала, де студенти можуть проводити вечірки. Так, саме це було моєю головною потребою на самому початку, коли я взагалі задумала це будівництво. А уже вся ця предісторія розвинулась у мене в процесі будівництва та мого розуміння, що я взагалі будую. Саме зацікавлення у мене було в спільній залі. Як ви могли бачити, на самому початку будівництва я багато уваги приділила екстер'єру та зовнішньому вигляду будівлі, щоб показати, мабуть, вік цієї будівлі, що це така історична будівля. Та на самі кімнати, де можуть жити студенти, я не витрачала багато часу для зйомки. Ви не побачите багато якихось деталей облаштовування саме кімнат, тому що моєю головною метою була саме спільна кімната для вечірок. Ця будівля умовно поділена на два таких таунхауси з різними вхідними зонами. У кожному умовному домі є своя кухня, свої ванні кімнати та спальні кімнати. Будівля має три поверхи, як ви вже могли побачити, що не типово для мене, бо я рідко будую три поверхи. Ну і фішкою є те, що третій поверх майже увесь спільний, там є декілька кімнат спальних, але найголовніша така зона – це саме та спільна кімната, де там проводяться студентські вечірки. Скажу навіть більше, по моїм задумам чи по моїм таким мріям, <laughs> уявленням, у цій будівлі проводять наймасштабніші вечірки. Саме тут можна буде зустріти студентів з обох університетів, і застати велику кількість студентів з різних факультетів та різних курсів. По інтер'єру мені хотілося показати старовину цієї будівлі, тому багато меблів, шпалери, якісь спільні предмети я вибирала більш такі під стать старим гуртожиткам чи навчальним приміщенням з особливим своїм стилем, якщо ви мене зрозумієте. Наприклад, комоди для речей майже у кожній спальні є однаковими і трошки такими пошарпаними, є такі предмети в базовій грі. Я зробила це для того, щоб підкреслити, знову ж таки, старовину цього колишнього гуртожитку. Можливо, ці меблі стоять тут ще за часів перших студентів. Це було б дуже непогано і доповнювало би мою історію. Ну а самі студенти сучасні, які вже тут зараз живуть, вони можуть облаштовувати свої спальні зони своїм декором, своїми речами, своїми предметами для захоплень, для хобі і так далі. Всі меблі для комфортного житла надаються саме цією будівлею вже як за замовчуванням. Будівля вийшла достатньо великою для житла. Тут є аж сім спальних кімнат, шість знаходяться у самій будівлі на другому і третьому поверхах, та ще є одна спальня у підвальному приміщенні, про яке я забула, якщо чесно, під час будівництва на камеру, прошу за це вибачення, але на скріншотах у кінці відео ви зможете побачити, як та спальня виглядає і де вона знаходиться. Ну і мене приваблює саме ця спільна кімната на третьому поверсі, де проводяться вечірки. Не тому, що я її дуже класно якось розробила чи по-особливому якось обставила. Ні, навпаки, в мене є деякі моменти, і на кінець будівництва мені здалося, що я залишила для неї замало місця, і якщо б можна було б щось виправити, я б, мабуть, зробила цю кімнату більшою, щоб вмістити якомога більше предметів, які б я хотіла бачити на тих самих таких типових вечірках. Але сама ідея була про те, що тут можна буде влаштовувати ці круті вечірки. І от саме вона мені подобається. Звичайно, якщо перед цим закрити <laughs> усі двері в спальні від посторонніх, щоб вони там не вештались і не проводили весь час саме в кімнатах чужих, а не на вечірці. <laughs> Ну і якщо ці сіми взагалі будуть слухатися. Ось такі у мене з'явились думки щодо цього будівництва. Я сподіваюся, що я не була занадто душною. <laughs> Хотілося побільше просто розказати вам про свої уявлення цього студентського життя у своїй грі, як я його бачу, та, можливо, надихнути вас на щось нове для себе в своїй грі, якщо ви полюбляєте грати студентами під час їхнього навчання. Ця будівля буде доступною на Patreon за підписку.
Справа в тому, що я планую династію, і я саме на початку планую грати в студентському містечку, тому дуже хочу спочатку показати цю будівлю в серії, а вже потім віддати її у спільний доступ. Тому, якщо вона вас зацікавила, ви можете підписатись та підтримати мене на Patreon, якщо у вас є можливість і бажання, або ви можете дочекатись виходу династії і вже в процесі серій зможете забрати цей лот до себе в гру. Я думаю, що у процесі серії, коли ми побуваємо на цій ділянці, я не забуду наголосити про можливість скачати цю ділянку і надам усі необхідні посилання. Ось такий анонс <laughs> собі вийшов про династію. Я дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас є думки щодо студентського життя у вашій грі, якщо ви бажаєте ними поділитися, або якщо я вам нагадала цим відео про щось цікаве, що відбувалось у вас під час гри, залишайте ваші коментарі. Та, звичайно, якщо у вас є побажання, ідеї, або захотілось підтримати відео і мене, теж біжіть у коменти, мені буде дуже приємно отримати відгук та відповісти на нього, звичайно. Та якщо вам було затишно, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, заглядайте у опис під відео і знаходьте всі корисні посилання на мене. Ще раз вам дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.